Бджола, така маленька комашка, а така велика трудівниця. Вона виготовляє мед і не тільки для себе, а й для нас. Ціле літо трудиться. Але її роль не тільки полягає в утворенні меду. Вона, збираючи нектар, запилює квітки. Куди б не прийшов, чи в ліс, чи в сад, чи в город, чи на квітник, там, де є квітка, є бджола. А там, де бджола, там обов'язково буде урожай. Бджілка працює для того, щоб ми мали з вами що їсти. Завдяки ній ми багато всього маємо. Але якщо така маленька трудівничка працює для нас, то хіба не пасувало б і нам попрацювати? Бо коли добре працюєш, то і добрий результат, і так приємно, коли плоди твоєї праці годують тебе взимку. Але у вулику є ще трутень. Він набагато більше, ніж бджоли, він набагато більше їсть меду, хоча його не виготовляє, не збирає. Бджоли працюють на нього, вони створюють для нього місце у вулику, носять йому мед, а його основне призначення – запліднити матку, щоб народилися нові бджоли, які будуть працювати. І це цікавий Божий задум. Для Бога цінний кожен. Звичайно, хто працює і виконав своє призначення.